Всім добрий день. Сьогодні працюю з розсадою. Хотів записати вам коротеньке відео, як я підсипаю свою розсаду землею, щоб краще утворювалась коренева система. Тут є різні практики, я бачу навіть в інтернеті по-різному. Хтось зразу підсипає, хтось поступово підсипає. Хочу показати, як я, як я роблю і чому я це роблю. Значить, в мене тут розсада перцю. От, от така розсада перцю у мене. Їй, е, вона посіяна була двадцятого лютого. двадцятого лютого. Зараз вам ще покажу одну. двадцятого лютого посіяна. Е, двадцять восьмого лютого вона вже повністю зійшла. Так, е, дивіться. Е, дехто, е, бачу, що зразу засипає, тільки розсада сходить і поступово, як вона от витягується, зразу підсипає землею, не чекаючи, що розсада, розсада сама пустить отакі воздушні корні. Зараз я не знаю. О, телефон сфокусує, бачите, як в мене пустили воздушні корні. Я чекаю, поки розсада пустить отакі воздушні корні. Чого я чекаю? Особливо на перцях і баклажанах. Е, помідори не чекаю, помідори зразу підсипаю. Навіть не задумуючись, бо помідори, вони, як кажуть, ближче до бур'яну, ніж до культурних рослин. Вони, це, ану, сфокусуйся. От видно, бачите? На стовбурі такі бугерки. Я чекаю, я не підсипаю свою розсаду землею, поки не, от такі бугерки не зробляться. Особливо перці баклажани. Чого? В них, в перці баклажанах особливо коренева система, вони дуже до цього такі подразливі. І, як кажуть, я бачив і от читав багато, що якщо підсипати, коли от перець баклажани самі не утворюють, є навіть такі рослини, що можуть бути різні сорти перцю баклажанів, що не випускати воздушні корні. І є такі, що якщо вже стовбур задерев'яніє, може не пустити ці воздушні корні. І якщо їх присипати, перець баклажани можуть е, саме менше, саме, саме найобідніше, бачите, як гарно пустив. Бачите, кожна рослина, кожний сорт перцю по-різному пустив. Цього прям дуже багато пустив цих воздушних корнів. Треба вже підсипати. Значить, саме найобідніше те буде, що перець і баклажани просто не, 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 не утворять кореневу систему, якщо їх просто підсипати землею. А самий крайній варіант, може рослина захворіти, можуть бути всякі корневі гнилі, бо стовбур буде заглиблений в землю.
Е, так. І я бачу навіть, що багато хто пікірує перець баклажани, хоча кажуть, що не бажано їх пікірувати. Я стараюся вирощувати кожний перець баклажан окремо в стаканчику. І присипають багато, так як навіть присипають так, як помідори. Ну, я взагалі вважаю, що це взагалі неправильно. І це. Я підсипаю, от коли вже кажу, от в мене вже такі бугорки. От коли вже гарні такі бугорки, гарні бугорки, і я тоді підсипаю зараз, і гарно перець баклажани будуть рости. Якщо я підсиплю, і в мене ще, е, з мене ще вони будуть утворювати бугорки, я можу просто пересадити в більший стаканчик. Це не проблема. І от таким чином е, я вважаю, що так буде правильно виростити, і так буде поступово їх правильно е, підсипати землю, і буде здорова, здорова розсада. Все, отаке відео коротеньке. Дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв, гарної розсади і мирного неба.